Сигнал повітряної тривоги просто зараз лунає на Харківщині, тому будьте там обережні, тим більше, що Харківщина під прицілом там постійно. Окупанти ударили по Барвінковому, загинуло двоє чоловіків, чотири людини дістали поранення. В обласній військовій адміністрації кажуть, били трьома ракетами «Іскандер». Загарбники цілили в об'єкт інфраструктури. Внаслідок удару пошкоджено понад 50 житлових будинків, адміністративні та господарчі споруди і автомобілі. Удар по своїй мережі підтвердила Укрзалізниця. У неї пошкоджені будівлі та рухомий склад. На виїзді із самого Харкова пошкоджена контактна мережа. Відтак кілька поїздів ішли із затримкою.
З нами зараз на прямому зв'язку Віталій Саранцев, це речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковник. Наші вітання вам.
Доброго дня, колеги, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, яка ситуація нині у зоні відповідальності, так, вашого оперативно-тактичного угруповання станом на 18:19?
Станом на зараз в операційній зоні ОТУ «Харків» ворог не полишає спроби прорвати оборону на півночі Харківщини. З цією метою він постійно формує нові групи, переміщує додаткові штурмові групи і зосереджує їх в напрямку населеного пункту Глибоке, ну і власне, в самому Вовчанську намагається також проводити штурмові дії. Станом на сьогодні відбито дві атаки неподалік Глибокого, а в районі Вовчанська триває бій. Стосовно вашого повідомлення про ракетні удари, хочу також додати, що внаслідок обстрілу «Іскандерами» також було пошкоджено склад, де зберігалася пшениця. Загалом приблизно 1600 тонн було знищено.
Якщо говорити про ось спроби ворога наступати в тих місцях, де вони вже це робили з травня, починаючи, де вони планували цей великий прорив, як там змінилася динаміка, ситуація? Чи вони полишили там свої плани, чи вони так само намагаються там прорватися?
Вони так само намагаються прорватися, але вони зменшили трішки свої апетити. Якщо первинна їхня задача була дійти до Харкова і створити буферну зону, то тепер до Харкова, відповідно, вони не дійшли. Буферну зону створити їм не вдалося, натомість буферною зоною стала сама Білгородська область Російської Федерації. Натомість для того, щоб показати хоча б якийсь успіх цієї невдалої для Росії авантюри, вони намагаються хоч якось закріпитися в районі Вовчанську, просунутися там, намагаються тиснути з усіх боків, намагаються здійснювати якісь флангові переміщення. В цілому основна мета зараз їх полягає в тому, щоб розосередитися по самому місту і при сприятливих умовах форсувати річку Вовча і щоб в подальшому розвинути наступ. Але це їм не вдається. Вони несуть шалені втрати в живій силі і у техніці.
Якщо говорити зараз про динаміку боїв, вона наразі дещо знизилася. Якщо ще минулого тижня бойових зіткнень було понад 10, 11, 12, ми щодня фіксували, то зараз, ну, наприклад, вчора їх було лише 5. Сьогодні, як я вже казав, їх було два відбито, одне триває.
Тобто це все ж таки такі турбуючі рухи росіян для того, щоб відтягувати наші сили і тримати лінію фронту там.
Ну, можна і так сказати, я б назвав це турбуючим вогнем, це, ну, мета певна в них є. От. І ця мета, вони намагаються її досягти, але, ну, на щастя, їм нічого не вдається. Ми ефективно їм протидіємо.
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, а спроб ворожих прорвати кордон трохи західніше, як от раніше в районі Сотницького Козачка, ви фіксуєте чи ні? От вони тиснуть виключно там, де вони змогли зайти.
Наразі такі спроби не фіксуються. Ну, були випадки, сам Сотницький Козачок, кілька днів вони пробували штурмувати саме в цьому населеному пункті, який розташований вздовж кордону і є, ну, таким, можна сказати, зручним, оскільки ця забудова розтягнута вздовж всього кордону і, ну, що складає там певні зручні моменти для того, щоб здійснювати переміщення особового складу, оскільки в такій місцевості дещо складніше застосовувати і озброєння, і, власне, вести спостереження. Але, тим не менш, всі спроби ворога, диверсійних його груп проникнути на територію України були зупинені, ворога було знищено, відкинуто назад, і ми повністю контролюємо цю ділянку кордону. Звичайно, ми готові до того, що ворог буде намагатися і в подальшому шукати слабкі місця в нашій обороні вздовж всієї лінії кордону, але ми готові до будь-якого розвитку подій.
Чи намагаються диверсанти якось промацувати ситуацію?
Звичайно, це, власне, ця ситуація в Сотницькому Козачку, це і були диверсійно-розвідувальні групи, які шукали слабкі місця в нашій обороні. Тому я вже ще раз повторюся, не виключається той факт, що вони будуть намагатися це робити і на інших напрямках, на інших ділянках державного кордону. Але ми готові до гідної зустрічі окупантів.
Скажіть, а яка зараз плюс-мінус приблизна кількість от угруповання ворожого, яке і в районі Вовчанська намагається проводити штурмові дії, Глибокого та Лук'янців?
Ну, наразі я не можу вам сказати цю інформацію. Я скажу, що ворог, незважаючи на те, що несе шалені втрати, він постійно підтягує резерви, він здійснює переміщення особового складу. Вони все ж таки не відступають від своєї мети закріпитися, ну, <laughs> просунутися та закріпитися на певній відстані від кордону. В цілому наразі їм цього не вдається.
Зрозумів, а ці спроби закріпитися, вони підкріплені важкою технікою в такій самій кількості, як і по решті лінії фронту, чи все ж таки дефіцит відчувається, там і менше, більше живої сили?
В основному вони намагаються робити такі піхотні штурми. Техніку вони бережуть, техніки в них наразі на цьому напрямку застосовується мало. Навіть це видно навіть по втратам противника. Якщо минулі періоди, минулі тижні у нас було в середньому десь 70-80 одиниць знищеної техніки, то зараз ця кількість впала до 37. В основному це безпілотні літальні апарати, це артилерійські системи, це спецтехніка, якою він намагається будувати фортифікаційні споруди на тих ділянках, які наразі тимчасово окуповані. Але все це знищується засобами дальньої розвідки, воно виявляється і за допомогою артилерії або FPV-дронів ефективно наноситься вогневе враження.
Спасибі вам велике, Віталію.
Дякуємо.
Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», полковник, був з нами на прямому зв'язку.